Три хвилинки про вічне, простягнуті Божі руки та відмова Христу. Послання до Римлян 10, 16, 21. Але не всі послухались Євангелія, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Та кажу, чи не чули вони? Отож по всій землі їхній голос пішов, їхні слова в кінці світу. Але кажу, чи Ізраїль не знав? Перший Мойсей говорить: я викличу заздрість у вас не народам, роздражню вас нерозумним народом. А Ісая сміливо говорить: знайшли мене ті, хто мене не шукав. Відкрився я тим, хто не питався про мене. А про Ізраїля каже: я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечних. Євангеліє є кому розповісти, бо є ті, хто послані Богом для проголошення істини спасіння. Але найбільша проблема – далеко не всі хочуть чути благу звістку. Іноді складається враження, що знання про Бога сьогодні мало кому потрібні. Люди думають про Творця тільки в споживацькому плані. Вони хочуть Богові нічого не давати, не мінятися, не корити власну волю під заповіді, а тільки користуватися небесною допомогою. Ти мені, Боже, дай все, що я прошу, а я тобі нічого. Справжня віра приходить від слухання проповідника, а проповідник спирається на біблійні Божі слова. Ось чому, коли людина йде до церкви, де лунають проповіді, молитви, де панує духовна атмосфера, все це найкращим чином впливає на людину та налаштовує розум на Божу хвилю. Можливо, люди такі бідолахи, що їм і ніде почути про Бога. Зараз світ сповнений благою звісткою, інтернет, відео, велика кількість церков, християнські соціальні проєкти. В наш час значно легше сповити землю звісткою про Божу дорогу. Але в стародавні часи через героїчну та виснажливу працю тисяч місіонерів мільйони чули про Сина Божого. По всій землі їхній голос. Про шлях спасіння чув і єврейський народ. Цікаво діє Бог. Погани далекі від Бога стають віруючими християнами, а євреї залишаються далекими. І якщо ізраїльтяни не хочуть просто прийняти Ісуса своїм Месією, то, можливо, вони його приймуть через заздрість до язичників. А молодша сестричка, до прикладу, навчається краще, і старший брат до її рівня підтягується, щоб заслужити похвалу батьків. Мотивація невірна, але користь для брата велика. Коли би не сестра, нічого би не вчив. Парадокс, на який вказує пророк Ісая, ті, які не шукали Бога, почувши про Христа розп'ятого та воскреслого, покаялися і стали віруючими. А до Ізраїлю Творець простягав безкінечно руки, щоби вони навернулися до небесного Батька. Але ні. Воістину, останні будуть першими, а перші останніми.